Як зробити кучері пальцем? Як миє голову Дорофєєва? І до чого тут взагалі маска з майонезу? Найдивніші, найцікавіші і найсуперечливіші поради по догляду за волоссям. Я, Олена Ковальова, відшукала їх від абсолютно різних експертів соцмереж і залюбки поділюся з вами. Давайте по порядку. Перед тим, як почати доглядати, треба зрозуміти, який у нас тип, густота та стан волосся, а ще в якому стані шкіра голови. Для цього можна раз звернутися до трихолога-лікаря, який до мікроскопічних міліметрів розповість вам про кожну волосину. Або ж, як варіант, подивитися одне відео з TikTok і визначити, у вас нормальний, сухий або жирний тип шкіри.
Три типи шкіри голови. Жирний – це коли волосся масніє біля коренів на вечір цього дня або на ранок наступного дня. Нормальний тип шкіри – це нормальна себорегуляція, коли волосся масніє біля коренів на наступний, другий день або третій день. І сухий тип шкіри – це коли ти можеш ходити з чистою головою три або більше днів.
Ох, з типом розібралися. Тепер ловіть лайфхак догляду, який тільки тренди зараз не придумають. Один з них надто переконують необхідний – скрабування шкіри голови. Пілінг таким продуктом може видалити відмерлі клітини шкіри, лупи та інших забруднень, а ще збільшити кровотік. Чим більше крові приходить до нашої шкіри, тим більше поживних речовин і кисню вона отримає. Тоді волосся швидше росте та виблискує на сонці. Ви тільки уявіть це. Звичайно, вибір продукту нині шалений, що в магазинах, що в інтернеті. Все на ваш смак і все під ваш тип волосся.
О, ні, я не знаю, який скраб обрати. В чому між ними різниця? Відмінність у розмірі абразивних частинок.
Втім, ось варіант від користувачів TikTok. Скраб домашній. Мед, вершки і навіть цукор разом з морською сіллю. Все, переконують дівчата-експерти, стане в нагоді.
How would they know?
Мало скраб зробити. Треба навчитися ним скрабувати. Як саме? Для початку волосся треба намочити. Далі вже нанести продукт на лінії проділу волосся, легенько втираючи його. Ну а далі розподілити на всю голову масажними рухами. Дивіться приклад.
Ніколи цього не повторюй. Не роби так, як я. Не можна наносити скраб для шкіри голови на сухе волосся.
Один раз на тиждень, не більше. Не секрет, часте скрабування може нашкодити волоссю. В результаті подразнення, рани і навіть свербіж, особливо якщо у вас нормальний або сухий тип шкіри голови. Нам такі наслідки не треба, тож пам'ятайте про баланс. Знайома вам ситуація, коли дівчата з кучерявим волоссям постійно його хочуть вирівняти, а дівчата з прямим, навпаки, накрутити.
Дифузора у мене немає, тому беремо дірявку і дуже довго сушимо.
Чому так? Вічне питання. А ще чи не кожна дівчина вважає своє волосся надто тонким, а на густе нарікає, що вкласти ну просто неможливо. Між іншим, ви розібралися, які кучері у вас? Якщо обхват хвоста плюс-мінус п'ять сантиметрів, у вас тонке волосся. Якщо до десяти, ви маєте середню густоту. Ну і більше десяти сантиметрів вже вважається густим волоссям. На це впливає багато чого – генетика, догляд і спосіб життя.
Трохи нижче резинки охоплюємо вимірювальною стрічкою хвіст і фіксуємо результат. Цього буде цілком достатньо для особистої перевірки стану волосся.
Втім, замість того, аби палити волосся безкінечними укладками, майстри радять навчитися вкладати своє пухнасте волосся спеціальними засобами або ж навпаки додавати йому об'єму ще на етапі миття. Обіцяють, як тільки зрозуміти, яке воно в нас від природи, полюбити за це, так одразу й закохаємося у свою рідну структуру. Вам своє волосся подобається? Пишіть у коментарях, а я подивлюся, чи бува не нарікаєте.
Лаванда. Яка нахрен лаванда?
Ми вже знаємо тип, стан і густоту нашого волосся і сміливо можемо обирати шампунь. При виборі звертайте увагу на його склад. Який саме краще обрати, <laughs> порад в інтернеті вдосталь. Одні кажуть, треба сульфатний шампунь, він для блиску. Інші говорять, що це шкідливо. Питання складне. Кому довіряти, обирайте самі. Від себе можу додати. Консультуйтесь з лікарем. Він у деталях розповість про догляд саме для вашого волосся. А як правильно мити голову, знаєте? Одні кажуть догори ногами, інші рівно, аби не плутати. Пф, правил жодних. Із порад, які зустрічала, це температура води. Мити волосся гарячою та холодною водою не рекомендується. І ось пояснення.
Що стосується гарячої води, то вона може стимулювати надмірне виділення шкірного сала. Що ж стосується холодної води, то ви можете просто не вимити бруд з вашого волосся та шкіри голови.
Не можу не поділитися цими трьома лайфхаками. Користувачка з TikTok детально пояснює, як промивати волосся, як правильно розчісувати і що саме наносити після миття голови. Дивіться!
Якщо ви не хочете так і залишитись тьмяним та ламким волоссям по довжині, ніколи не промивайте довжину під час миття.
Існує певна дискусія, чи можна розчісувати мокре волосся. Вони ж порилися в інтернеті та знайшли ідеальну формулу. Записуйте. Після миття тримаємо рушник на голові п'ять-десять хвилин.
А чому? Якщо це в нас бавовняний рушник або тюрбан, і ми будемо тримати довго на полотні волосся, він навпаки забере всю вологу нашого волосся, і ми можемо додатково пересушити волосся.
І вже тоді спеціальним гребінцем можна розчісувати волосся. Пам'ятайте, починаємо з коренів. Ось ретельна відеоінструкція.
Використовуйте спеціальну розчіску для вологого волосся. Починайте розчісувати з кінчиків. Нанесіть незмиваючий догляд та рівномірно розподіліть по волоссю.
А чи знали ви, що висушувати волосся повністю – велика помилка? Коли ми так робимо, ми шкодимо структуру волосся. Тоді воно стає ламке, сухе і недоглянуте.
Тільки теплим повітрям на відстані п'ятнадцяти сантиметрів. Витягувати волосся, направляючи фен під кутом сорок п'ять градусів зверху донизу. Завершувати сушку прохолодним повітрям.
Коли вимили, треба захистити його від зовнішнього впливу та зволожити. Є два основних засоби – олійка та термозахист. Вони необхідні у догляді, особливо взимку та влітку. Заморозки, сонячні промені – все це неабияк впливає на наші пасма. Майте на увазі. А ви знали, що для того, щоб зробити шикарний об'єм волосся, треба лише декілька хвилин і один засіб? Лак для волосся і фен під рукою. Ось вам і об'ємчик. Легко, швидко і симпатично. Ну і як же без професійного укладання волосся, але в домашніх умовах. Для цього треба резинки і трохи ваших нервів. Жартую. Спочатку зав'язуємо хвіст, а далі накручуємо на палець пасма по черзі і закріплюємо невидимками. І так з усього хвостика. Так, заморочитись треба, знаю, але ж подивіться на цей результат. Не гірше за Dyson. Що ж не зробиш заради краси? Навіть підеш на серйозні кроки. Як вам ідея накрутити волосся не на Dyson і не на бігуді, а на шкарпетки? Так, вам не почулося. Відриваю від серця цей лайфхак і ділюся з вами. Беріть будь-які шкарпетки, старі чи нові, вирішувати вам, і закручуйте по черзі частини волосся. Закріплюйте невидимкою і чекайте чотири години. Знаю, довго, але ж результат того вартий. Ну тепер питання, а що ж робити, щоб волосся тримало об'єм, укладку і таке інше? Як зберегти ту красу на голові? Записуйте. Перед укладанням свого волосся бальзам чи маску краще не наносьте, інакше все пропало у вашій укладці. А ось мус-кондиціонер в самий раз. Це і зволожує пасма, і фіксує локони. І а вже ж не думайте, що на якісне укладання вистачить п'яти хвилин. Угу, вже. Доведеться почекати. Ловіть схожі тік-ток поради.
Не використовувати бальзам або маску після миття волосся. Перед укладанням наносити муси або спреї для фіксації та об'єму. Кожну прядку закріпляти зажимом мінімум на двадцять хвилин.
Тік-ток поради на вагу золота. Між іншим, поради за доглядом волосся записують і українські зірки. Співачка Дорофеєва, до прикладу, має власний гайд з догляду. Одне з головних правил – не сушити волосся природним шляхом. Це шкодить. Надя обирає правильні девайси, які підходять для неї, та сушить під кутом сорок п'ять градусів. А ще Дорофеєва не забуває про масаж голови. Це must have для росту волосся. А що там з голлівудськими зірками? Дженніфер Еністон не миє волосся щодня, бо, цитую, якщо часто мити голову, природна олія та блиск змиваються. Принаймні так вважає актриса, тому вона інколи користується сухим шампунем. До слова, Еністон ще інколи додає до свого шампуню аспірин, подрібнений, звичайно. Це додає волоссю шовковості. А ось для американської актриси Зої Салдана аспірин здається дитячим садком. Чому? Тому що має свій секретний інгредієнт у догляді. Зараз буде цікаво. Знаєте, що це? Я б ніколи не подумала. Це майонез. Звичайний, жирненький. Зоя його наносить на волосся замість маски. Цей чудо-рецепт вона позичила у своєї мами. Беріть блокноти і записуйте. Один яєчний жовток, ложка оцту, ложка майонезу і дрібку гірчиці. Перемішуємо і не їмо, а наносимо на волосся. Вау, ефект гарантований! Не знаю, як ви, а я майонезну маску заради експерименту якось спробую. Головне відмити від неї спершу голову, а згодом ще рушники і ванну. Що з порад до вподоби вам? Або яку ідеальну формулу догляду за волоссям маєте ви? Діліться у коментарях, а я обов'язково заберу у поради собі. До зустрічі, па-па!